Святковим концертом силами вихованців Бердичівської музичної школи колектив закладу зустрічав директорів шкіл області із естетичного виховання. Керівники музичних та художніх шкіл Житомирщини зібралися для проведення наради із метою обговорення ряду питань, з якими їм доводиться зустрічатися під час своєї роботи.
Виникає у роботі, повсякденній роботі нашій, виникає багато питань, які ми стараємося таким от чином спілкування між собою, в першу чергу, втілювати, так би мовити, в життя. А питань справді багато, тому що життя не стоїть на місці, дітей треба вчити, дітям треба прививати любов до прекрасного. І ось сьогодні ми подивилися прекрасну і концертну програму, і сьогодні багато у нас молодих і нових директорів музичних і художніх шкіл області, які для себе, наприклад, вперше відкрили славне місто Бердичів.
Насамперед ми ділимось опитом, популяризуємо музичне мистецтво, цікавимось ну, різними видами мистецтва. В нашій області багато районів, і кожен відрізняється своєю самобутністю.
Гостей привітав бердичівський міський голова. У своєму виступі Василь Мазур зазначив, що усі негаразди в суспільстві є наслідком відсутності людської культури і доброти, якостей, що прививаються саме у дитинстві.
Наші міста, Житомирщина, ну, старається робити все для того, щоб е, наші діти в майбутньому були краще, ніж ми. І зробили набагато більше, ніж зробили ми. І скажу так, якщо говорити про місто Бердичів, то художня наша музична школа – це чотириста п'ятдесят п'ять учнів. І ви знаєте, що маємо всі такі, ну, вагомі досягнення.
Ці досягнення учасникам наради і продемонстрували вихованці закладу, які були представлені усіма віковими групами. Багатьом глядачам сподобалася жартівлива композиція про чотирьох поросят у виконанні молодшого хору музичної школи. Приємні хвилини спілкування із музикою подарували гостям виступи піаністки Марини Дударєвої, скрипаля Антона Сільченка, ансамблю акордеоністів, а також гра на ксилофоні учня четвертого класу школи Владислава Лисюка. У шовкові українські степи та ранкову далечінь запросили гостей учасниці старшого хору. На нараді, що відбулася після концерту, Броніслава Глібко ознайомила присутніх із новими нормативними актами, що стосуються роботи шкіл естетичного виховання, а також результатами секційного засідання представників спеціалізованих мистецьких закладів, яке нещодавно відбулося у Києві. За словами директора Бердичівської музичної школи Валерія Речиця, подібні зустрічі необхідні для представників шкіл усіх рівнів.
Я не хочу виглядати нескромним, але по базу наші школи більш-менш такі одні з найкращих в області. І тому я думаю, що всі ці наради вони принесуть для нас користь. В чому? В самому спілкуванні. Нарада не просто для того, щоб поставити галочку, а саме спілкування кожного керівника один з одному в тісному, як то скажуть, колі, це вже велика користь.